Піднімаємося в номер.
Так, приємно пахне, правда?
Так. О. двісті дев'ятий. А ну-ка потримай або відкривай.
Давай я вже відкрию. Що такі справи?
Хвилюючий момент.
Ба-бам! Ба-бам!
Туди, може, не заходь взута.
Пам-парапам.
Будемо ходити тут босими.
А, тапочки є, все є.
Зараз. Да. Давай тапочки.
Все як положено.
Тапочки є. Відразу ми їх відкриваємо і взуваємося.
Слухай, навіть чай є, такий, як ми брали з дому.
Ловаре.
А,
Що, відразу показую номер, в якому ми зупинилися в готелі Парк чи Park Hotel. Отак заходимо. Все таке біленьке, гарненьке. Світло включається тут? Включається.
угу.
О, дуже такий гарненько.
Дуже гарно.
Покажу спочатку. Класно, тут є стіл, можна працювати собі. Тут є такий набір два чаї, кілька цукрів. А, да, це цукор, думав, що це кава. Є кондиціонер на двадцять один градус температура. Є Іванка, є дзеркало, шафа купе, чайник є.
Я така замучена.
Так. Мусорничок. Все дуже чистенько і таке все новеньке на перший погляд.
Боже, боже. А тут який? Добре, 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 тримаю інтригу.
Зараз, секунду. А тут, <laughs> тут ліжко таке гарненьке, чистеньке, прибране.
Дерев'яненьке.
Да, будемо собі сьогодні відпочивати, знаходимося. Вау, ще дуже круто. А там що, Іванка?
Проходьте. Бам-бам!
Дивіться.
Романтика. Ні.
Який вигляд з вікна.
Ти подивись, який вигляд з вікна, а які там фігури.
Тут будемо каву пити.
А з чого то вони так всі виписані?
Тут будемо собі сидіти вечірком, пити каву.
Дай, дай, я вийду.
Дивіться, який прекрасний вигляд.
Мені вже ай, да.
Вау, шикарно.
Дуже, дуже, дуже. Угу.
Нагадую, що ми сюди приїхали в рамках програми «Прожий спільно п'ятнадцять років і <laughs> відсвяткуй річницю весілля». Так що ми з Іванкою п'ятнадцять років прожили, і будете писати, а що ти подарував, а що вона тобі. А нічого, ми спільно, або ні, я подарував Іванці п'ятдесят п'ять літрів бензину А дев'яносто п'ятого, ми його залили <laughs> і приїхали.
Ти собі подарив, а мені подарив ніч в готелі.
<laughs> І приїхали сюди.
Так що, вау, вау, вау. Нам дуже подобається. Ти не закрила, Іваночка, двері. Так, далі.
Так, не треба закривати.
Ну, інтернет, звичайно, є, підключилися. Далі заходимо сюди. Тут витяжка працює. Шампунчики є, чотири штуки.
А ті рушники є?
Є мило, все блищить.
Бо ми ж не брали рушники. Тут писало, що ну.
Рушники мають в шафі бути по стандартах. Кабінка душова. А, тільки я не знаю, тут, мабуть, через верх треба залазити, бо не відкривається.
Е, а туалету, а нема рушників?
А. Десь мають бути. Ну, спитаємо на ресепшені, туалетний папір. А, це вона просто дуже так сильно відкривається. Мають бути точно.
А точно нема. Справді. А, вон вони.
Де? Я ж, я ж кажу, точно мають бути.
О.
Во. Тут мають бути рушник і витиратися, і має бути такий під ноги. Ну, в общем, побачимо потім. Хай поки що все лежить таке гарнесеньке.
Угу.
А, це сушка. Вот. Ще хтось міг з нами приїхати спати на одному.
Що тут є? Угу.
Такі то справи. Привіт. <laughs> Ну що ж, показали вам кімнату.
Ну ти не показав ще вигляд. От з вікна, от з вікна, подивись.
Та як не показав? А, отак встаєш.
Яка краса, вон там, там.
Вау, вау. Вау. Тут сітка москітна.
Що вау, вау. Ну то вийди ще раз на балкон.
Треба туди виходити, да.
Які фігури, глянь на тобі.
Вон стоїть наша машина. Хто бачить, вон Seat Altea.
Озеро.
А вон там стоять мамонти, динозаври. Печера якась.
Там на фото.
До парку п'ятнадцять хвилин. Ми на другому поверсі знаходимося. Номери є з такими балкончиками з виглядом на озеро, а є без балкончиків. Без балкончиків, ну, я б не сказав, що вони дорожчі, просто що вони е, там можуть бути тримісні, а нам якраз двохмісний із видом на озеро, з меблями на балкончикові. Через букінг я забронював, приїхав, все класно, заплатив. Ціна такого номеру в готелі на одну ніч, от двохмісний номер з видом на озеро, з балконом і ще з таким дитячим ліжечком, з кондиціонером, з телевізором. Ну, так як ви все бачите, ціна такого номеру на сьогоднішній день дев'ятсот гривень.
На одну ніч. Сніданки в цю вартість не входять. Е, просто проживання одна ніч. Поселення з тринадцятої, виселення з тринадцятої і що? Але ми приїхали раніше і нас поселили раніше. О дванадцятій ми заселилися. І завтра виселимося. Щодо харчування, то поряд є готель Меланія, там і ресторан Меланія можна, ну поряд це, не знаю, може метрів сто. По тій самій вулиці. Провулок короткий, він дійсно короткий. От він такий тупіковий, впирається в цей готель, де ми живемо. Готель Парк називається, Park Hotel. А в готелі Меланія там є ресторан, можна ходити туди їсти. Плюс недалечко, через дев'ятсот метрів є око. Якщо ресторан зажирно, то можна хот-догами е, набивати шлунок свій. Отакі то справи. Коли через букінг замовляєш, там є можливість за сто гривень обрати кращий, покращений номер. Ну це на таке не знаю, чи варто вестися, тому що в нашому випадку це було не суттєво, тому що в нас найкращий номер. З тих, що там пропонувалося мені за сто гривень доплатити і взяти покращений, були тільки гірші. Тобто такі самі, тільки що без балкону і без цього прекрасного, прекрасного вигляду. Але можна подумати, що а, раз треба доплатити, значить там щось краще. Там може нічого кращого не бути, так що будьте обережні. Машинку видно, супер. Величенький такий готельчик, трьохповерховий. Гарненько виглядає, все таке новеньке. Це е, ну, не якийсь там, що гуртожиток залишився з Радянського Союзу, переробили в готель. Ні. Хіба, ну я не знаю, ну але тут ніякого сліду на пережитки минулого немає. Все таке гарненьке, нам подобається, нам тут приємно, чисто і пахнючо. Треба закрити двері, кондиціонер. А, ще посуда тут є. Посуда є, фен є. Дуже зручно через букінг бронювати, там можна і автомобіль, якщо потрібно, забронювати, що хочеш. Ось так, все, ми нічого не хочемо не їсти, не пити, не відпочивати. Ми зараз...
Ну, я то хочу відпочивати, але яке відпочивання?
Ну, ми не при... Да, ми не приїхали сюди <laughs> спати вдень, ми будемо спати вночі.
Угу.
А зараз ми шуруємо п'ятнадцять хвилин е- в парк.
Угу.
В Дендропарк Софіївка. Іванка вже давно його хотіла побачити. Я теж ніколи тут не був. Зараз побачимо.
Ну що ж, пишіть, сподобався вам наш номер, не сподобався. От, дорого чи дешево. Клас, я не можу дочекатися, щоб вже сидіти пити тут каву на балкончику. Ну все, ми йдемо. Дивіться продовження далі, що там буде в парку, наші пригоди по місту. Все дивіться в наступному відео.